Лялькова вистава від вихованців катехитичної школи у Коломиї діти, парафіяни храму святих рівноапостольних Костянтина та Єлени Православної церкви України представили театральну постановку. До слова, театр при цьому храмі діє вже дванадцять років.
Пригоди свинки Чока. Саме таку назву має лялькова вистава, яку презентують вихованці недільної школи, яка діє у Коломиї при храмі святих рівноапостольних Костянтина та Єлени Православної церкви України. Це постановка для дітей, повчальна детективна історія Чока, мами Чока, їжака і вовка. Вовк підступно намагається поласувати поросятком, але кмітливий Чок не ведеться на провокації і красиво виходить із кожної влаштованої вовком засади, розповідає вчителька молодших класів шостої філії та керівниця церковного хору при храмі Любов Свищук.
Мені подобається ця вистава, яку сьогодні ми подивились. Дуже цікаво, дуже весело, дуже повчально особливо. Думаю, що воно і надалі буде працювати, і будемо з дітьми вчити вистави.
Режисер-постановник та один із акторів лялькової вистави – настоятель храму священник Василь Юрчук. Ця вистава перша після тривалої перерви діяльності театру, пов'язаної із карантином та повномасштабним вторгненням. Дебютний показ відбувся у храмі після богослужіння. Також показали лялькову виставу вихованцям шостої філії імені Героя України Тараса Сенюка Коломийського ліцею номер дев'ять.
Відбулася неймовірна дитяча лялькова вистава. Сьогодні дітки справді дуже тішилися, бо було і весело, і цікаво, і радісно, і вони побачили, що в такій виставі справді добро перемагає зло.
Це дуже цінно для дітей прийти подивитися і насолодитися таким, такою гарною атмосферою.
Мені дуже сподобалось. Вона дуже весела, дуже гарна. Мені дуже сподобалося, як виступав отець Василь.
Це дуже гарне дійство. Ліпше дивитися такі вистави, аніж дивитися мультики по телефону.
Серед глядачів вистави керівниця управління культури і туризму міської ради Мар'яна Кодіна.
Неймовірна вистава, неймовірні діти, неймовірні актори. І е, сьогодні я як е, глядач е, поринула в дитинство, е, слідкувала за сміливим неперевершеним Чоком.
До слова, діяльність недільної школи та, зокрема, театру підтримує благодійний фонд пам'яті Андрія Федчука.
Зараз такий світ є, світ електроніки, світ гаджетів, світ телефонів. А дітям, як ми побачили, потрібно світ казок, де виховується і спритність, і щирість, і порядність.
Керівник недільної школи Микола Яцурак сподівається, що зможуть продемонструвати виставу дітям і в інших навчальних закладах Коломийської громади.